Христос Воскрес! Браті і сестри, ми знову зустрілися з вами в екзегетичному монолозі «Слово Пастиря». Сьогоднішньою недільною темою буде тема євангельська про розслабленого. В неділю, в тиждень про розслабленого, ми будемо святкувати преполовіння П'ятидесятниці. І тому в цей період від Пасхи до П'ятидесятниці вспоминаються ті події, ті зцілення, які відбувалися в період від Пасхи до П'ятидесятниці, в період життя Христа. І ось сьогодні, браті і сестри, ми з вами споминаємо історію про розслабленого в місті Єрусалим. Були такі іскусственні басейни, в яких була вода для того, щоб омивати овечки, для того, щоб їх подавати в жертву принесіння храму. І ось ці істочники так і називалися овечими купелями. І ось одного разу, коли там був Христос, там був один чоловік, який 38 років хворів розслабленістю, по-нашому паралічом. І Христос його запитує, чи хочеш ти зцілитися? А він відповідає, що хочу зцілитися, але не маю чоловіка. Цим самим, браті і сестри, це Євангелія, оцей уривочок нас учить тому, що як важливо, щоб біля хворої людини завжди була людина, яка може їй допомогти. Ми дуже часто перебуваємо і бачимо в нашому житті, коли люди хворіють і самотужки пересуваються, їздять в транспорті, купують їжу. Але як важливо, щоб рідні, близькі, сусіди старалися допомогти цій людині, підтримати, купити якісь речі, їжу, ліки, повезти в лікарню. От тому дуже важливо, браті і сестри, цей чоловік, який 38 років хворів, каже, я не маю чоловіка, який би міг допомогти мені. А в чому допомогти? А була така ситуація, коли раз у році ангел спускався з неба на ці джерела, і першим, хто потрапить у це джерело, яке возмущалося, тобто відбувалися певні такі хвилі, першим, хто туди попадав, зцілявся від будь-якої хвороби. І, звичайно, біля тих істочників завжди збиралося багато народу. І хворі, і сліпі, і хромі, для того, щоб хтось перший потрапив і зцілився від своєї хвороби. Тут Господь говорить цьому чоловікові, каже, що візьми своє ложе, тобто своє ліжко, і іди. І цей хворий зцілився від своєї хвороби.
Цим самим, браті і сестри, ми бачимо, що настільки велике слово у Господа, що Він сказав, те і відбулося. І цим самим дійсно Господь, слово і діло, вони сумісні. Тому дуже важливо, браті і сестри, що ми просимо Господа з вірою, то Господь нам обов'язково допомагає. Звичайно, не завжди, зразу, але якщо ми з вірою приймаємо, просимо Господа, Господь завжди відкликається і людині допомагає. Далі, судячи по Євангелію, ми бачимо слідуючий перебіг подій. Господь ісцелив цього хворого чоловіка в суботу. А по юдейському закону в суботу взагалі не можна нічого робити. Вони запитують хворого чоловіка, говорять йому, запитують його, чому ти взяв ліжко? Сьогодні субота, заборонено. А він відповідає, що той, хто мене ісцелив, той і сказав взяти ложе, тобто ліжко, і іди. Хто це? Він не дізнався, тому що Господь удалився і вже його не бачив. І коли одного разу, коли вже перебуваючи в храмі, Господь до нього підійшов і каже: не гріши, щоб не було тобі чого гірше. Це важливий такий, браті і сестри, уривок, що ми розуміли, що причиною будь-якої хвороби, браті і сестри, являється гріх. Тому дуже важливо знайти в собі, якщо ми захворіли, знайти в собі причину цієї хвороби. Причина, звичайно, в гріхові. І ми маємо по-всякому удалятися від гріха, тому що гріх, він віддаляє нас від Бога, гріх, він не дає можливості розвиватися людині духовно, він заглушає, він притуплює людину. Дуже важливо, браті і сестри, щоб ми розуміли оці всі зцілення, які Господь взагалі творить, вони не просто так відбуваються. Господь хоче цим самим реанімувати людину, зробити реанімацію її душі, щоб вона через хворобу стала добрішою, навчилася терпіти, навчилася любити, навчилася жити своєю хворобою. І тут, браті і сестри, також потрібно і розуміти, що от як ми співаємо в кондакті праздника, хочу вам зачитати: «Душу мою, Господи, во гресах всяческих и безместными деяниями люти расслабленну, воздвигни божественным Твоим предстательством, якоже и расслабленного воздвигл еси древле, да звучи спасаеми щедре, слава Христе, державе Твоєї». Ми маємо, браті і сестри, розуміти, що кожен із нас також розслаблена душа. Ми розслаблені душою, і нам потрібно йти до того, хто цю душу ісцілить, хто цю душу дасть здоров'я. Тому що кожен із нас хворіє духовно, хворіє дратівливостю, гнівом, Блудними гріхами, іншими гріхами. Дуже важливо, браті і сестри, що ми розуміли, хто нам може допомогти. А допомогу нам, звичайно, дасть лише той, хто є джерелом здоров'я, джерелом життя. Це Господь наш Ісус Христос. Ми повинні старатися ходити з вами в храм Божий якомога частіше, причащатися святих Христових тайн, сповідатися в своїх гріхах. І саме головне, це через це в нас має бути покаяння. Покаяння, тобто помінятися, поміняти своє гріховне життя, побачити в собі ті недоліки і через покаяння позбутися їх. І лише тоді ми зможемо ісцелитися, радуватися і одужати від своєї хвороби, в якій ми перебуваємо. З другої сторони, браті і сестри, ми повинні зрозуміти, що ми хворі, що ми розслаблені. Дуже часто люди живуть так розслаблено і не бачать ніяких там помилок в собі. Дуже часто, як священник можу засвідчити, людина приходить на сповіді і не знає, в чому сповідатися. Хоча в нас гріхів, як піска на морі. Людина, яка часто сповідається, вона бачить ці гріхи частіше, вона бачить їх багато і старається в них позбутися, хоча б по одному, хоча б по чуть-чуть. Але з Божою допомогою, через благодать Святого Духа, в неї завжди це буде получатися. Так сталося, що ми живемо у світі, і світ, він от людині мішає одужати, тому що світ гріховний. І людина, яка живе в цьому світі, вона от впадає в якісь відчаї, впадає в гріхи ті чи інші і не може з того вийти. Ось святі отці нам показують шлях вирішення вийти з цієї хвороби. Багато святих, які перебували в тих чи інших хворобах, одужували. Бувало таке, що вони жили до кінця. Тому, завершуючи нашу програму, браті і сестри, ми маємо зрозуміти і зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє, яке нам допомагає побачити свої недоліки. Оцей чоловік жив, уявіть собі, 38 років. 38 років він був паралізований. 38 років він страждав тим, що не може нічого в своєму житті реалізувати, щось зробити, добре ходити, добре рухатися, спілкуватися, тому що ми самі прекрасно знаємо, що таке паралізована людина, яка не може ні ходити, ні говорити. А в духовному розумінні ми теж паралізовані, ми теж не можемо добре молитися, добре там виконувати заповіді Божі, пробачати, любити, добре відноситися. І ось постараємося, браті і сестри, щоб в неділю про розслабленого, вже так сказати, на половину дороги до Святої П'ятидесятниці, постараємося зрозуміти і побачити в собі ті недоліки і старатися їх виправити. І, звичайно, як говорив Господь, не гріши, щоб не було тобі чого гірше. Постараємося і ми не грішити, для того, щоб не усугубляти ту хворобу, духовну хворобу, ту духовний параліч, ту духовну розслабленість, яка є в нашому житті, яка є в духовному нашому житті. Постараємося її ось вилікувати, побачити, вилікувати і стати на путь спасіння, на путь зцілення від своєї розслабленості. Нехай Господь вас благословить і дасть всі необхідні блага для спасіння душі. Спаси вас, Господи. Христос воскрес!